Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. І сьогодні я вам розкажу все про епоксидний ґрунт. Це самий універсальний і самий технологічний ґрунт в авторемонті. На цій фільонці я покажу вам, як наносити з балончика епоксидний ґрунт, а в цьому варіанті буде більш професійний варіант, тому дивіться. Сфера застосування цього ґрунта досить велика, і він є, я б так сказав, навіть другом маляра. Чому? Тому що, по-перше, він має чудовий захист для металу, має чудову адгезію до різних поверхнь, а також чудову адгезію до нього має. Також він працює як ґрунт-наповнювач, а також як ґрунт мокрим по мокрому. По-перше, ми можемо наносити цей ґрунт під шпатлівку. Це єдиний ґрунт, на який можемо наносити шпатлівку. На кислоти не можна, на наповнювач не рекомендовано, а на епоксидний ґрунт запросто. По-друге, він працює як праймер, тобто, коли ми маємо ремонт деталі, яка до цього була в ремонті, і ми не знаємо, яка поверхня, які лакофарбові матеріали використовувались до нашого ремонту, ми можемо нанести перший шар ґрунта саме епоксидного. І він спрацює як праймер, він затисне ті покриття, які були нанесені до цього. Тому, якщо ви не впевнені в матеріалах, які були в ремонті до вас, ви нанесете спочатку цей ґрунт і після цього вже наносите наповнювач. І все одною фразою, цей ґрунт працює як праймер. Якщо ви не впевнені в тому, що у вас до цього ремонт був якісний, то я б рекомендував би нанести спочатку один шар ґрунта епоксидного, дати паузу і після цього нанести вже наповнювач. Також цей ґрунт працює мокрим по мокрому. Він чудово розтікається, має гладеньку поверхню і ми можемо його фарбувати через 30 хвилин. Також цей ґрунт працює як ґрунт-наповнювач. Він не має досить високого сухого залишку, тому його рекомендовано наносити в 2-3 шара з міжшаровою сушкою. Єдине, чого боїться цей ґрунт, це ультрафіолет. Але ви розумієте, що цей ґрунт, якщо ви погрунтували, його обов'язково треба чимось закрити. Це може бути чи ґрунт-наповнювач, чи, наприклад, якась емаль. Тобто фарба. Це може бути емаль як базова під лаком, так і акрилова. До речі, про акрилову емаль я розказував в попередньому відео. До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На Капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, на які є на малярці. А також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися.
До речі, для сушки цього ґрунта можна використовувати інфрачервону сушку, це не ультрафіолетові промені. Так, перша версія, коли ми його наносимо під шпатлівку. Як я радив би це зробити? Ми наносимо один мокрий шар і даємо паузу. Якщо це звичайна сушка, то ми залишаємо його до наступного дня. На наступний день ми для того, щоб дати риску для нашої шпатлівки, шліфуємо цей ґрунт градацію P120, P150. Після цього ми можемо його шпатлювати. Друга версія. Якщо ми хочемо мати надійний захист металу, нам треба нанести два шари. Ми наносимо спочатку один шар, даємо паузу для того, щоб у нас вийшов розчинник. Пауза десь порядка 10 хвилин. Після цього наносимо другий шар і залишаємо його до наступного дня. У вас метал буде захищений. Але не забувайте, що цей ґрунт боїться ультрафіолета і його не можна залишати на сонці. Тобто після того, як ви його погрунтували, якщо ви хочете, щоб у вас цей метал, а це може бути звичайне якесь залізо, якщо ви хочете його залишити на вулиці, то його обов'язково треба покрити якоюсь емалью. Це досить універсальний ґрунт, тому ви можете використовувати його в звичайному побуті. Тобто, якщо ви хочете пофарбувати якогось, наприклад, старого сейфа чи якісь якесь старе залізо, ви зачистили це до голови металу, чи якісь залишки залишились, і обов'язково треба його спочатку почистити, а потім знежирити. Цей ґрунт дуже не любить брудну поверхню. Йому треба певна риска. Наноситься цей ґрунт на градацію P120, P150. Для того, щоб почистити вашу поверхню, треба використовувати звичайний органічний знежирювач. Так, ну і саме цікавий момент про наповнювач. Так, він має 2-3 шари для того, щоб отримати нормальну товщину, десь порядка 100-120 мікронів, але не забувайте, він досить плотний, цей ґрунт, досить плотний, а чим плотніше, чим твердіше цей ґрунт, він більш хрупкий. Тому не треба його багато дуже наливати, в цьому нема ніякого сенсу. Тобто наносити 2-3 шари, цього достатньо. І цей ґрунт має надзвичайні захисні властивості. Він дає чудовий антикорозійний захист, хімічний, фізичний, а також і температурний захист. Він захищає від всього, але він боїться ультрафіолету, як я вам казав. Ну і перед тим, як нанести цей ґрунт, його треба приготувати. Звичайно, вони є в звичайних аерозольних балончиках. Балончика розколотали 2 хвилини, наносимо. Але є більш професійний варіант, це коли він у нас двокомпонентний, тобто має свій затвердник. І для того, щоб його нанести, звичайно, його треба підготувати. Розмішати, процідити і нанести. Я все це розкажу. І не забувайте, якщо ви плануєте нанести матеріал мокрим по мокрому, тобто на цей ґрунт будете фарбувати, то наноситься він за допомогою лакового пістолета. Всі інші версії наносяться за допомогою ґрунтовочного пістолета. Чудово, самий зручний ґрунт один до одного. Такс. Обов'язково ґрунт треба перемішати. Звичайно, можна його налити по вазі, і чи можна його налити по відсоткам. Я буду наливати по відсоткам. У мене мірна тара є, тому це зручно. До речі, рекомендую дуже уважно і ретельно вимішувати цей ґрунт, тому що він плотний і досить часто на дні банці буде сухий залишок, тому дуже важливо вимішати його гарно. Ну і, звичайно, додаємо затвердник.
Саме для цього варіанту ґрунта нам не треба додавати розчинник. Але якщо у нас в версії ґрунта додається розчинник, то не забувайте, що спочатку треба додати затвердник, перемішати ґрунт, вимішати його гарно і тільки після цього додавати розчинник. Так, починаємо з балончика. Перед тим, як його нанести, треба, щоб у нас поверхня була чиста. Для цього ми будемо використовувати знежирювач. Все просто, все стандартно. Витерли. Також не забувайте, що знежирювач не повинен висихати на поверхні. Тобто ми повинні витерти його. І все. Так, балончик треба ретельно перемішати протягом 2 хвилин. Перед тим, як наносити балончик на саме метал голий, треба потестувати його, наприклад, на бумазі. Пересвідчитись, що у вас балончик працює нормально. Якщо ми працюємо з кислотним ґрунтом, то ми наносимо його тільки на голий метал. Якщо ми працюємо з епоксидним ґрунтом, то нам треба наносити на всю поверхню. Що ми робимо? По-перше, ми закриваємо голий метал, ми закриваємо переходи в старе лакофарбове покриття, а також прикриваємо якісь нюанси на шпатлівці. З балончика наноситься 1-3 шари. Як ми бачимо, він досить швидко підсихає, можемо додати трошки ще. Очистити факел. Все, факел чистий. Як ви вже зрозуміли, що балончиком працювати зручніше і швидше, тому що нам не треба використовувати, наприклад, тару, а далі сито, пістолет, мити пістолет, тобто балончиком працювати швидше, але якість двокомпонентного епоксидного ґрунта значно вища. Тому зараз я покажу, як працювати з ним. Ну що ж, а зараз переходимо до більш професійного варіанту. Це двокомпоненти епоксидний ґрунт. Я буду використовувати пістолет DeVilbiss PRI. Це ґрунтовочний пістолет дюза 1,6. Поїхали!
Ну що ж, от я і наніс два ґрунти. Як ви бачили, за допомогою балончика я наніс тут два шари ґрунта і два шари ґрунта тут. Ми розуміємо, що однокомпонентний епоксидний ґрунт в балончику нам не дасть великого шару, тут буде десь 10-15 мікронів. А в цій версії це буде вже мікрон десь 80-100, і це досить непогано для ґрунта. Ну що ж, переходьте до наступних відео, не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, а також писати ваші запитання в коментарях. До скорих зустрічей, пока!